Вода є практично всюди. Від вологи в ґрунті та крижаних шапок до клітин людського тіла. Залежно від місця проживання, індексу маси тіла, віку та статі, людина в середньому складається на п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків з води. У новонароджених її частка навіть більша. Їхній організм на сімдесят п'ять відсотків складається з води. За цим показником вони близькі до риб. Але протягом першого року життя вміст води в тілі дитини зменшується до шістдесяти п'яти відсотків. Тож яку роль відіграє вода у наших організмах? І скільки води нам потрібно пити, щоб залишатися здоровими? Аш два О в нашому організмі виконує функції амортизації та змащення суглобів. Вона регулює температуру та забезпечує живлення головного та спинного мозку. Вода міститься не лише в крові. Мозок та серце дорослої людини майже на три чверті складаються з води. Це приблизно дорівнює рівню вологи в банані. Легені більш подібні до яблука – вісімдесят три відсотки. І навіть, здавалося б, сухі людські кістки містять тридцять один відсоток води. Якщо ми, по суті, складаємося з води та оточені водою, чому ж нам потрібно пити її так багато? Щодня ми втрачаємо близько трьох літрів води у вигляді поту, сечі та випорожнень і навіть під час дихання. Оскільки ці функції нашого організму необхідні для виживання, нам потрібно компенсувати втрату рідини. Підтримання збалансованого рівня води в організмі має важливе значення для запобігання зневодненню чи гіпергідратації, які можуть мати руйнівний вплив на загальний стан здоров'я. При виявленні зневоднення сенсорні рецептори в гіпоталамусі мозку подають сигнал для вивільнення гормону вазопресину. Досягнувши нирок, він створює аквапорини – спеціальні канали, що дозволяють крові поглинати та утримувати більше води, що спричинює збільшення концентрації та потемніння людської сечі. Більше зневоднення може призвести до значної втрати енергії, погіршення настрою, сухості шкіри та зниження тиску, а також ознаки порушення когнітивних або розумових функцій. Зневоднений мозок змушений виконувати більшу роботу для виконання того ж обсягу завдань, що й нормальному мозку. Він навіть тимчасово зменшується через нестачу води. Гіпергідратація або гіпонатріємія зазвичай викликається надмірним споживанням води протягом короткого проміжку часу. Атлети часто стають жертвами гіпергідратації через труднощі з регулювання рівня води при екстремальних фізичних навантаженнях. У той час як зневоднений мозок посилює виробництво гормону вазопресину, гіпергідратований мозок сповільнює або й припиняє вивільнення його в кров. Концентрація іонів натрію в організмі зменшується, що спричиняє набряк клітин. У складних випадках нирки не можуть впоратися зі збільшенням об'єму розбавленої сечі.
Коли відбувається водна інтоксикація, це може викликати головний біль, блювання і в окремих випадках судоми та смерть. Але це досить екстремальна ситуація. У звичайному повсякденному житті підтримувати водний баланс досить легко, особливо тим з нас, кому пощастило мати доступ до чистої питної води. Довгий час вважалося, що ми повинні випивати вісім склянок води на добу. Але така оцінка з тих пір була відкоригована. Тепер вважається, що кількість води, яку людина має отримувати, у значній мірі залежить від нашої маси та навколишнього середовища. Рекомендована добова норма варіюється в межах від двох з половиною до трьох цілих семи десятих літрів для чоловіків та близько двох – двох цілих семи десятих літрів для жінок. Цей діапазон може зростати чи знижуватися, залежно від того, чи людина здорова, активна, літнього віку або ж від перегріву. І хоча вода є джерелом рідини для нас, інші напої, навіть ті, що містять кофеїн, як кава або чай, також поповнюють рівень рідини. Вода ж в їжі становить приблизно п'яту частину нашого щоденного споживання аш два о. Фрукти та овочі, такі як полуниці, огірки і навіть брокколі, містять дев'яносто відсотків води. Вони можуть доповнювати споживання рідини, забезпечувати нас цінними поживними речовинами та клітковиною. Збалансоване пиття може мати різні довгострокові переваги. Дослідження показали, що оптимальна гідратація може знизити ймовірність інсульту, допомагає справлятися з діабетом і потенційно зменшує ризик виникнення певних видів раку. У будь-якому випадку, споживання правильної кількості рідини впливає на те, як ви себе почуваєте, мислите та дієте щодня. Українською мовою озвучено творчою спільнотою «Стругачка» спеціально для «Цікава наука».